Документ про це не згадує, ось цей документ. Але той, котрий писав колись Папа Павло шостий, він, наприклад, каже, е, важливо є зроби, важливо є пам'ятати, що культ Марії так не є поза Богом і не є поза церквою. Тобто це бути, бути разом з церквою. Марія є разом з церквою. І коли ми, наприклад, молимося якусь, якусь марійну молитву, вона не є в ряді тої, котрої молитви прослави до Бога. Це є радше молитва або подяки, або де ми кажемо, роздумуючи про її чесноти, кажемо, я би хотів це наслідувати. Я би хотів, от я завжди, коли е, молюся вервицю, е, так як, як, як Марія, зрештою, запрошує в, у Фатімі чи в інших місцях. І там дуже просто. Церква, як церква каже, пройти Євангеліє разом з Марією. Ось, а якби, от коли Ісус, не знаю, є, коли Ісус є засуджений Пилатом, і от бути з Марією, це означає, а як, як вона дивиться на той, на, на той засуд? Як вона це відчуває? Бо як християнин я мушу перейнятися якимось почуттям. Можу бути як Каяфа, можу когось засуджувати. А можу так, як Марія, стояти і казати, Господи, не до кінця розумію Твою волю, але не мені її розуміти, мені її виконувати. Але як не даш сили, то я не дам ради.